Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Продовжуємо наші огляди рейтингових битв. Отже, значить, так, що у мене аносек. Зараз відкрию карту і продовжимо. І так, значить, у мене П'ємонт. Союзник мій це Паладін Рес, це Англія. Навпроти нього також Англія, це Фортісмайл чи Фортісміл. І навпроти мене також П'ємонт, це Q тридцять дев'ять. Значить, погнали. Що в мене тут буде? Що в мене буде? Століття, напевно. Якщо я не помиляюсь, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, що це за гра. Бо, як ти бачиш, я вже трохи перейшов на FIFA. Отже, якщо буде бажання, то заходь дивися. Я там граю кар'єру за гравця. Е, досить цікаво, так що раджу подивитись. Е, а ми продовжуємо. Значить, що в мене? Тут шматок стіни я заклав. І по периметру паркан. Так, да, значить, готується століття у мене. Збираються ресурси на перехід є, далі на мішки. І потім кази будуть ставитись, але дуже пізно. Де одинадцять тридцять. Дуже пізно. О, дивись, тут я вже другий шар стіни заклав. Пішла у нас каза вже працювати. Друга заклалась і починає депцентр, стайня. Гаубиці, друга стайня, покращуються мушкетери. І взагалі покращується все, що можна. Так, підкова що там? Ще нема поки що. Так, ну, сімнадцята хвилина вже, поки всі стоять. Я підвожу свої війська ближче до виходу. Три стайні маю, підкову ще не взяв.
Академія. Нічого. Два ардепо маю. Так, ну і ось така армія у мене. Давай, значить, мого опонента глянемо. У нього три стайні. Також уже, до речі, століття є. Підкову має. Але одну казу. Це він, видно, щойно десь перейшов, чи що? Академія також нічого. Е, зелений п'ять стаєн, нічого собі, підкова. Академія нічого. М, прикольно. сто шістдесят шість драгунів має, а у фіолетового ось така армія. Так, ну і мій союзник, три стайні, качані, підкова, е, два швидкостріла і сила залізна. Тут же, ого, навіть захист прокачав. І ось таку армію він має. Так, я виходжу. Зелений стоїть. Гаубицями накидаю. Чотири гаубиці у мене тут. Взагалі сім. Ні, дев'ять. Так, ну що? Союзник мій січкою прибіг і тягне вже війська свої, дивись. Зелений що, стоїть? Поки що так і стоїть. Так, ну у зеленого, слухай, драгунів вже двісті, йо-майо. Мого союзника сорок, сто п'ять. А у мене тридцять один. <laughs> Кову хоч взяв уже? Ні. Академія, швидкостріл беру. Так, і що, прорвався він там зверху січкою, дивись. І зелений видвигається з бази вже. Так, ну мені треба йти. Дивись, кількісна перевага у мене. Плюс союзник тут є. Треба просто брати і нападати. Блін, навіщо я це пробиваю? Просто бери і заходь. Ну, союзник вже мій пішов, давай. О, нарешті. Ну що, щось змінилось у мене? А, два швидкостріла залізну силу беру. А підкову не хочу чомусь. Так, заходимо ми на базу, і зелений також підтягує вже свої війська. Ух, диви, скільки він там. Ой, від гармат покладеться зараз скільки.
Всі сили швидкостріл уже у зеленого, щоб ти розумів. У фіолетового швидкостріл тільки є дешевший. Тобто залізний. Гаубиці мої накидають, дивись. Ух. Як добре. Так, все, відтягую їх назад. Потерпіли ми тут поразки. Коротше, да, зелений тут диви, як зарішав. Даю залп і видаляю. Так, а я тут що? Я тут хочу по максимуму урону нанести. Так і йду з цими вже військами своїми. Що, зелений йде до мене на базу. Але він, походу, не знає, що в мене століття. У мене тут, дивися, яка армія. Дві гаубиці. Ну що? Ну, трошки, да, трошки нанесли ми урону фіолетовому. Да, дивись, зелений всіма військами йде до мене на базу. Ну, я йду його зустрічати. Він, видно, думав, що в мене тут нікого і немає. Так. Підкову так я і не взяв. Ох ти, ти що, дві сили, два швидкостріла у мене. Ну і що? І перебиваю я його тут. Гаубиці диви, як кидають влучно. Ох, по своїм тут дивися, як арматками дав. Хорош. Ну, і відбиваю я тут зеленого. Синій вже мій відновився, дивись, іде вже в атаку. Перебиваю я тут всю армію цю зеленого. Підкова. Диви, можу взяти, але не беру. Відступаю я трохи. О, диви, а фіолетовий йде струйкою і зливається. Мій союзник його з легкістю перебиває. Блін, а що він так робить? Так, ну все, зелений відходить від мене, і я знову пішов в атаку. Так, ну що? На гармати я не переходжу. Тут ще не докачав, нарешті вже взяв підкову. Ще дві сили залишились.
Синій там стримує ці струйки фіолетового, а я б'юсь зеленого. <laughs> Слухай, в мене такого ще не було, щоб так по діагоналі реально воювали. Диви, я з зеленим, а фіолетовий з синім, це жесть. О, захопив я гармати вже тут. Диви, шість гармат вже маю. І йду атакувати фіолетового. Ох, ну там я тобі скажу, зелений, щоб раніше вийшов. То не знаю, як би все закінчилось. Це реально могло би бути по-другому. Так, а у фіолетового у нас що є? О, блін, печально. Дивись, там що п'ятий рівень атака, стайня. Ой, ця казарма таки одна. А в академії тільки швидкостріл один і все. Не треба було йому цих селян вже треба було відводити одразу. Союзнику на базу. Ну все, я тут вже перебиваю фіолетового. Синій чомусь сюди йде, навіщо? Контролив би зеленого. Знищив я казу століття вже. Так, диви, бач, все-таки врятував він двадцять одного селянина. Ну і я тут вже все знищую. Ну що, пусти його, союзник. Так, тут уже бази фіолетового кінець. Ні, не пускає, диви. Доводиться йти в обхід. Дорогоцінний час втрачається. Що у нього по ресурсам? Ну, хватить для розвитку. <clears throat> Золото дуже мало чомусь. Так, і казарма ще одна. Ой, диви, ще я її не помітив. Так, ну що там, зелений перегруповується, фіолетовий починає відбудовуватись. І ми вже збираємося під володіннями Форті Смайл.
Ну що, і починаємо атакувати. Це я побачив, що синій рванув в атаку, і пішов я за ним. Значить, що у мене зараз вже всі прокачки є, крім мушкету. Повністю атака вже прокачана. Ну, коротше, вже максимальні прокачки, як бачиш. Ось така армія. сто п'ятдесят три драгуни вже століття. О, там ще й синій зверху зайшов, і, коротше, все. Як бачиш, тут уже наша перемога. Ну, да, дивись, бачу, він реально тоді на початку раніше вийшов на допомогу союзнику. Як він нас там реально перестріляв? У нього прокачки тут на той момент були набагато краще, ніж у нас. Ось і маємо таку гру. Отже, я тобі дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний, підтримай український контент, допоможи просуванню українського контенту, постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей, пока-пока. Так, а що це? Ку тридцять дев'ять. А, да, він також століття грав. Ага, а що у нього так швидко ці драгуни були? Так, ну все, пока. <laughs>